Кажуть, виїжджати у дощ — це гарна прикмета. <laughs> Я сьогодні не виходив з відео зранку, на російськомовному виставив. А думаю, я ж не зможу виставити відео, а на україномовному зможу виставити відео, коли виїжджаю з Миргорода до Харкова з дівчатками і ось з цим хлопчиком. Хлопчик, щось він прихворнув, який сьогодні смурний. Може, розуміє, що йому не дуже легка дорога предстоїть. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре і йому <laughs> вдасться гарно пережити 255 кілометрів, які ми <laughs> будемо їхати. От. Зараз ми їдемо. То мене на російськомовному каналі. Покажіть, будь ласка. Ой, ё-моё. Покажіть, будь ласка, вулицю Гоголя від її початку і до курорту. Я так кажу, та це дуже багато, це десь 3 кілометри, тому що це теж вулиця Гоголя. А ми їдемо навіть не від курорту. Вже їдемо 1,5 хвилини. Ну, дивіться, якщо є бажання, вулиця Гоголя. Бачите, яка сьогодні погодка. Вроде розпогаджувалось, але потім бабах! І опять дощик пішов. Ось. І ми з дівчатками і з хлоп'ятком виїжджаємо до рідного міста Харків. І сьогодні вже будемо, <laughs> ну, я сподіваюся. Скільки їхати. Ну, ладно. Всім миру, добра, злагоди. Сподіваюсь, що виїжджати у дощик — гарна прикмета. А якщо я виїжджаю і туди у дощик виїжджав, і назад, то це вже прикмета к грибам, мабуть. <laughs> Все, миру, добра, удачі, злагоди. До побачення і будемо жити. Пока.